Вони всі різні, у кожного і кожної свій характер, свої захоплення, але всіх об'єднує спільна риса – любов до мами й тата. Володимир та Ольга Віннічук виховують шестеро діток в атмосфері добра та ласки.
Скажи, як тебе звати?
Да, вона ходить в садик. Іліна.
Еліна.
Подружжя дослухаються до бажань діток і допомагають розкрити їх творчі здібності, переконані, що кожна дитина – талант. Ілля та Ліза займаються у гуртку ракетомоделювання.
Зі шпажок мельницю зробив, крутиться навіть.
І в небо запустив ракету.
Було таке багато разів.
О, таке, да?
Олександра успішно закінчила художнє відділення мистецької школи, вже знає, ким стане, коли закінчить ліцей, але свою мрію тримає в секреті.
Вже вибрала собі професію.
Ще, ще ні, ще думаю.
А чим ти захоплюєшся?
Малюванням закінчила художню школу в тому році.
У кожного тут свої обов'язки. Старші діти допомагають матусі на кухні, з татом пораються на городі.
Да, я допомагаю мамі і папі.
А у них свої є маленькі обов'язки, які первичні якісь навики, які це там кулінарія, там мамі допомогти на кухні, прибирання там по дому, що то таке, там в городі.
Я їх всіх.
Хлопці допомагають мені, да? Куди ми ходимо?
На город поливаємо.
На город поливаємо, бабусі допомагаємо. Такі первинні такі навички, що вони знали, що можна там прибирати, чистити зуби, там яєчню пожарити, кашу зварити. Таке. Бо ж теж поїдуть навчатися, це ну, не завжди мама буде поряд.
Їм класно разом відпочивати, чи то подорожі Вінниччиною, чи прогулянки до річки, чи на міський стадіон. Ця сім'я знаходить радість у простих речах.
Ми відпочиваємо дуже класно. Ми літом е, ну, практично кожен день їздимо на ставок, їздимо на гору, в ліс. Дуже від, ну, гарно проводимо час.
Міський парк, щоб прогулятись.
Ну, це кожен день. Почти кожен день, якщо гарна погода.
Да, кожен день.
Головне, щоб діти були щасливими, каже мама Оля, щоб знайшли свою стежку в житті, а ми завжди будемо підтримувати.
Олександра дуже всі професії перебрала. От, і спинилися ми, і я підтримала її, і вона все вибирає, де те, що вона каже, і щоб гроші були, <laughs> щоб вона, каже, ні від кого не залежала. І була самостійна, а потім, каже, я вже влаштую далі своє життя після того, як вивчуся. Ми надіємося, <laughs> що все в нас вийде, все буде добре. Головне, щоб вони були здорові, це саме головне. І знайшли своє місце в житті. Це саме головне, щоб вони влаштували його так, як вони задумали.
Двоє старших, Марк і Вадим, вже почали доросле життя, навчаються, працюють, але про дім не забувають.
Щоб ми були щасливими,
Ми на даний час, ну не то, що вони там вийшли з родини і якби ці стосунки обірвалися. Ні, вони підтримуються і вони телефонують, нам дуже приємно, коли цей зв'язок, він, тобто ці успіхи, вони там, там жетон отримав, о, там він скинув, отримав посвідчення поліцейське і жетон. Ну, це дуже приємно, що якісь вже успіхи певні вже є. Ну, хтось і працювати теж це потрібно, хтось продавцем. Молоді люди зараз шукають себе.
Володимир та Оля – це батьки з великими серцями. Діти виростають, але вони тримають з ними зв'язок, допомагають, направляють, каже начальниця служби у справах дітей Тетяна Квачко.
Ця сім'я дійсно вкладає душу в дітей. Вона забезпечує всім необхідним їх. Діти щасливі, радісні. Це сім'я, мабуть, яка є прикладом. Потрібно кожній дитині дати шанс бути щасливою. От Оля з Володимиром дають цей шанс дітям.
Я не можу без своїх діток, зізнається глава сім'ї Володимир. Його обіймів вистачає на все сімейство. А дружина Оля ніжно пригортає до серця найменшу, трирічну Еліночку. Та хіба є на світі щось цінніше, коли діти так хвилююче відгукуються на любов і ласку батьків?
Матуся й тато – два крила дитини, які допомагають в світ злетіти. Це світлий вогник і тепло родини, що не дають людині збайдужіти. Матуся й тато – сонечко крилате.